Толік? Де що він зробив? Де що він вже зробив?
До повномасштабного вторгнення Анатолій Ковалів навчав дітей і дорослих гри на барабанах, виступав із відомими гуртами та організовував благодійні концерти.
Пішов я в серпні місяці, якби по призову. Ну, якби хотів, сам там вагався, але були в нас ще концерти, ми були ж спільні з різними гуртами, плюс з Гуцулкаліпсо ми грали, зробили такий тур з братами Гадюкіними. І разом от їздили цей тур в підтримку. Да. І було таке, да, що прямо от тоді, коли з Чернігова вертались, і потім у нас було підряд саме з Гуцулкаліпсо, тільки от три концерти у Львові, 3 дні там підряд. І от я приїхав, прям було таке, що прям за декілька годин до концерту першого ми грали у Львові, там <clears throat> ніби бомбосховище цим під цей як трамвайчик, це депо. Ну, там відомо, і там от внизу.
У перервах між концертами Анатолій їздив як волонтер на Київщину та Чернігівщину. Саме ці поїздки остаточно переконали його стати до лав Збройних сил України.
В ігровій формі щось ми там робимо. Нагружають, напружують. Спочатку я мобілізувався в наш Чернівецький 22-й окремий батальйон. Вони були на Сумщині. Ну, от, я поїхав, там якби були всі наші хлопці, всі з Чернівецькі, всі це, і я мобілізувався туди.
Барабани з'явилися в житті Анатолія ще у 14 років і відтоді стали його невід'ємною частиною. Навіть на фронті він знаходив можливість тримати ритм.
Коли ми там десь стояли там в районі очікування, десь там, звісно, на позиціях, <laughs> ти там, ясно, що ти там грати не будеш, це треба таке. А так, безпосередньо, да, коли там не виконуєш бойове завдання, там, звісно, музика грала, да, колоночки, інколи є бажання сів під це, інколи просто сам там пограти на цих. Воно як виникає, переключає, от, дає якось і розслабитись. От. Ну, якби ти не постійно от, в тій напрузі. Да.
Для нього музика – це не лише професія чи захоплення, це спосіб відновити сили, тримати рівновагу і залишатися собою навіть у найважчі часи.
Є багато людей просто... Ні, то вже кожен як для себе вибирає з часом. Да. У мене є дочка, вже доросла, але от я завжди їй казав, що, от є робота, ти, да, ми там вчимось, там влаштовуємося на роботу, і не у всіх, на жаль, ну, буває так, щоб робота подобалась тобі. Да? Я завжди казав, що потрібно, я так вважаю, що було б добре, щоб кожна людина мала якесь хобі, да? Ну, щоб вона от якраз могла відійти, от душу відвести. От, наприклад, спочатку, коли там вчимось легше піти, а потім, коли вже щось складніше.
Для Анатолія барабани не лише інструмент, а спосіб жити далі, пам'ятати про минуле, тримати баланс сьогодні і дарувати надію на завтра. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.